Як ти відносишся до чоловіків, які не дають свободу своїй жінці?
Ти це питаєш жінки, яка <laughs> пережила домашнє насилля і захищає жінок від таких негідників?
Просто твою думку питаю.
Моя думка, що це ненормально, це є токсичні стосунки, це є нездорові стосунки. Бо ми люди, ми вільні, розумієш?
Ну так.
Але якщо є держави, в яких є певні правила, наприклад, мусульманські держави, да, то це їх ментальність така.
Ну. А що ти думаєш, це правильно чи неправильно?
Розумієш, тут немає правильно чи неправильно.
Ну, ти подивись там, ну чому тільки для жінки, чому не для чоловіка?
Ну, це вже хороше питання.
Ну, от іменно я питаю, чому вони не ходять, просто.
<laughs> Дивись, я проти цього. <laughs> Я за свободу, да?
Ну.
Тобто я проти цього. Ну, але якщо людям підходить, людям комфортно, то може бути.
Ну, але це треба було так, то чоловікам теж було б так само.
Я тільки за, слухай. Ось якщо, як це називається, паранджа, так, коли жінок заматують, чи як? Ось щоб чоловіки теж так, от, вибачайся, щоб чоловіки теж так ходили.
Ну, хізаб. І що ти думаєш, в Україні як? Є свобода?
А, звісно, так, у нас вільна демократична держава, як Конституція України, так?
Для всіх. Ага.
Тому має бути свобода.
Що ти думаєш, взагалі, кого є більше свобода, у жінок чи чоловіки?
В країні
Ні, не тільки в Україні. Взагалі.
у чоловіків, на жаль.
А ви напишіть коментарі, у кого є більше свободи.